Молочні залози жінки під час вагітності та перші дні годування. Відповіді фахівця на популярні запитання. Дитина не вміє програвати. Що робити? Школяр гіперактивний або просто неслухняний. Як відрізнити і як приборкати гіперактивність? Поради спеціалістів. Молочна залоза жінки – орган настільки делікатний, настільки необхідний у вигодовуванні малюків в перші місяці життя. Що ж відбувається, коли молочна залоза стає не тільки принадою для чоловічих поглядів, а й годувальницею для новонародженого?
Что же происходит под воздействием нашего гормона прогестерон, как мы говорили, который работает во время беременности, с самых первых ее дней, как он воздействует на молочные железы? Мы знаем, что железа анатомически состоит из долек железы, протоковой зоны и соска. А это очень важный красивый орган у женщины. Он выкармливает с первых дней младенца. Благодаря ему мы видим, как растет наше чудо. И природа такой состав женского молока создала, что хватает всего, и воды, и еды, и всех микроэлементов и витаминов, которые получает ребенок. Гормон воздействует, разворачиваются железки в молочной железе. Они как бы дозревают и претерпевают такие изменения под воздействием этого гормона, что влечет за собой их увеличение.
Деякі майбутні матусі, особливо з досвідом, одразу дізнаються про вагітність саме за станом молочної залози.
Почему женщины сразу говорят: о, что-то у меня нет критических дней, о, что-то у меня увеличилась молочная железа. Вот. Привлечение воды в зону воздействия прогестерона, жидкости, то бишь, так? Развитие, скажем такое, увеличение вот этих дольковой зоны железы влечет за собой очень красивые изменения в ней. Вот. Сосок увеличивается, набухает несколько и пигментируется за всю беременность. То есть женщина замечает, что он потемнел несколько. Но это знаки беременности, это нормальное явление.
Деякі жінки з малим розміром молочної залози переймаються тим, чи зможуть вигодувати дитину. Фахівці запевняють, розмір значення не має.
Молочные железы бывают очень маленькие от природы у женщины, которыми они недовольны. Но вот именно такие, как правило, кормят долго детей. В этой молочной железе присутствует только железистая ткань, а жировой ткани мало. Вот. А вот грудь, которая большие имеет размеры, очень часто обманчиво, плохо кормит, мало, потому что содержит больше жировой ткани, чем железистой в себе. Но это индивидуальные особенности каждой женщины, предположим. Кто-то больше, кто-то меньше, но в целом первые месяцы это благодаря вот нашей <laughs> молочной железе происходит выкармливание младенца.
Ваші бабусі можуть вас переконувати, що ви заздалегідь повинні готувати молочну залозу до годування. Ніякої особливої підготовки ця процедура не потребує.
Лет, скажем, 50 тому назад, 30, готовили соски там вафельным полотенцем, терли, не надо этого делать. Женщина, трогая свой сосок, она активизирует, скажем, матку, приводит ее в тонус. Вот. А мы ж не знаем, какая ситуация там у нас, угроза может быть или еще что. Лучше не мусолить эти все-таки соски. И подготовки они никакой, по сути, не требуют. Обычный душ, обычный туалет, там, предположим, больше ничего не требуется.
Перш ніж у вас з'явиться молоко, ви помітите виділення молозива. Що це таке і для чого потрібно?
По окончании беременности с родами выделяется молозиво. Оно может выделяться и во время беременности, и тоже огрехом большим не будет. Это зависит еще от количества гормона пролактин в организме, который выделяется гипофизом в организме женщины. И этот пролактин, это до того как, лактацию – это кормление, да? То есть он напрямую связан прямой прогрессией такой с количеством вырабатываемого молока. Молозива, а потом молока. Само молоко появляется где-то в среднем на четвертые сутки после родов. И это уже является молоком, не молозивными тельцами. Но в молозивных тельцах очень много иммуноглобулинов женских, которые, попадая в организм ребенка, задают задачу иммунитета и в страже порядка. То есть во многом ребенок обязан первым вот этим дням кормления, вот этому материнскому молоку и молозиву, чтобы не заболевать какими-либо то инфекционными заболеваниями.
І не переймайтеся, мало молока не буває, виділяється рівно стільки, скільки дитина з'їсть.
Сначала его немного прибывает, но и ребенку не нужно много. Ребенок может съесть там 50 миллилитров молока, потом с каждым днем по 10 миллилитров набирает. То есть 8 дней ребенку 80, 9 дней ребенку 90 грамм в среднем. Бывают дети, что немножко меньше съедают, бывает Больше съедают. Тоже зависит от задаточной вот этой массы при рождении. Крупный ребенок, естественно, имеет более крупный желудок, съест больше. Маленький он будет делать меньшие промежутки, там по 2 часа, и съедать понемногу. Но потом сбалансируется и выровняется. Где-то к 3 месяцам это все сбалансируется.
На початку лактації ви можете стикнутися з деякими неприємностями. Головне – знати, як себе поводити.
Момент сосания, скажем, младенцем, достаточно болезненный первое время. И даже бывает такое явление, как трещины сосков. Выворачиваются прямо эти соски, если нежная еще и кожа. Чаще бывает у блондинок, как ни странно, вот такая кожа нежная. Брюнетки более такие как-то. Вот. Ну, собственно, фактически все через это проходят. Вот. Если болезненность такая и даже какое-то осаднение есть сосков, то есть бепантен, вот, или там другие мази, которые новорожденным и беременным подходят для кожи. Вот. Можно их брать. Декспантенол, пожалуйста, этими можно мазями. Есть сейчас импортных много позиций, которые очень быструю регенерацию дают и безвредны и для ребеночка, и для мамы. Но, естественно, перед кормлением мазь надо, крем смывать.
Буває так, що у жінки виробляється надлишок молока, і тут постає питання – зціжувати чи ні, адже застій в молочних залозах – шлях до маститу.
Поднимается температура, и нельзя, чтобы сформировался застой. Бывает очень богатая железистой тканью железа, которая влечет за собой такое заболевание, скажем, проявление такое, как грудница, покраснение кожи, вот, и застой в дольках железы. Сосок еще не открыл всех протоков, поэтому эвакуация молока происходит болезненно. Может происходить болезненно. Не всегда, но такое есть. Вот. И поэтому, чтобы не было мастита, паче чаяния аж гнойного, чтобы не попасть к хирургам на стол, нужно очень внимательно следить за тем, чтобы не было застойных явлений. Если молока слишком много, а это опять же зависит от гормона пролактин, нужно, конечно, его сцеживать. Вот. Я бы вообще рекомендовала мамочкам первого месяца очень следить и лишний избыток сцеживать, поскольку ребенку нужно сейчас 50 миллилитров. А пройдет неделя, нужно будет 100 один брать, если будет сигнал в головной мозг, что не надо столько молока, чтобы они сцеживали избыток. Тогда не будет застоя, ведь молоко – это великолепная среда для размножения микробов. Если застой сформировался, первый признак боли распирающие, покраснение и температура, и сразу 40.
Срочно эвакуировать все молоко из молочной железы, то ли вручную, то ли молокоотсосом будут пользоваться родители. Но оно прибудет сразу, не думайте, из крови вы гормоны свои не уберете. Все равно оно прибудет. Но большое количество нужно убирать.
Грудне вигодовування – природній процес, тому не треба його боятися. Бажаємо вам здоров'я, а вашому малюку смачного! Дошкільнята люблять грати. Це не секрет, адже в цьому віці гра – це цілий світ.
В цьому віці гра для дітей – це провідний вид діяльності, де дитина вчиться всьому, вчиться спілкуватися, вчиться дотримуватися якихось правил. Під час гри розвивається багато пізнавальних процесів та розумових. Тобто вся діяльність дитини основана на грі.
Але гра для малюка не завжди весело, особливо якщо це гра, в якій він може програти. Реакція дошкільняти на програш може бути непередбачуваною і зіпсує не просто процес гри, а ціле життя.
Взагалі, психологи радять до 5 років не проводити із дітьми таких ігор змагального характеру, де буде один переможець, бо це негативно впливає на їх психіку. Тобто від гри, від змагання дитина до 5 років повинна отримувати більш задоволення, ніж якогось там жалю.
Що ж робити, якщо ваш малюк ну ніяк не хоче програвати, хоча вигравати у нього не виходить?
По-перше, треба пояснити, що не можна постійно вигравати, тобто це такі закони життя.
Для того, щоб момент програшу був не таким гірким, в грі мають бути чітко встановлені правила, яких повинні дотримуватися всі учасники.
Ми визначаємо, що є правила, перед грою пояснюємо це дитині, і якщо вона ображається, все відбувається тільки знов через розмову, ми тільки можемо їй пояснити, а якось по-іншому вплинути ми на неї не можемо і формуємо саме ці якості, тільки розмовляючи з дитиною. І ні в коїм разі не можна жаліти дитину, ось коли вона ображається. Тобто треба пояснити, що були певні правила, ми їх дотримувались, і наступного разу, може, ти переможеш, а сьогодні ось вийшло так.
Іноді, щоб порадувати свого малюка і не псувати настрій собі та дитяті, ми піддаємося в грі, нібито для того, щоб наша дитина повірила в себе.
Цього робити ні в коїм разі не можна, бо у подальшому такій дитині дуже важко буде адаптуватися в соціумі, вона постійно буде вважати, що вона сама найкраща, сама лучша, і буде дуже важко, тобто піддаватися ні в коїм разі не можна. Краще пояснити, що були певні правила, наступного разу переможеш ти.
А краще ще раз повторимося, якщо вашій дитині немає 5 років, розважайте його забавами, в яких є тільки безпрограшні ситуації.
Гіперактивний школяр стає турботою як батьків, так і вчителів. Але перш ніж говорити про те, що з ним робити, давайте визначимо, чим він відрізняється від інших.
До групи гіперактивних дітей ми відносимо людей, які відрізняються підвищеною нервовою збудністю, імпульсивністю, чутливістю. Взагалі вчені не мають достатнього точного поняття, що таке гіперактивність, тому останнім часом його просто називають синдром дефіциту уваги гіперактивності учнів. І дане явище ще цілком не досліджене, і ніхто не може точно сказати, що лежить в основі цього процесу.
Звідки вона береться, ця гіперактивність?
В першу чергу треба звернути увагу на її генетичну спадковість. Так само до причин можна віднести патології при народженні або так, як проходив період вагітності у матері. Так само ми сюди не можемо виключити і екологічний фактор. Сюди можемо ми включати і те, що дитина неправильно харчується, тому що надмірне вживання вуглеводів, воно сприяє тому, що увага їх цих дітей розсіюється.
Пік гіперактивності дітей припадає на 6-7 років. Саме час йти до школи.
Вважається, що найкраще гіперактивним учням приступати до процесу навчання, коли вони досягли вже семирічного віку, оскільки в 6 років у дитини ще не повністю сформовані всі поняття і уявлення, і вона ще повністю не готова до того, що треба жити в школі за певними правилами, за певними принципами. Тому батькам рекомендується таку дитину на навчання віддавати вже в семирічному віці.
Чим відрізняється гіперактивний школяр від своїх одноліток?
В школі такі діти дуже часто є зачинщиками конфліктних ситуацій. Вони часто порушують поведінку, не звертають уваги на зауваження вчителя.
Так, скажете ви, а як же відрізнити гіперактивність від звичайного непослуху?
Це дитина імпульсивна, неврівноваження. Вони часто, якщо це, наприклад, у школі на письмі, вони часто плутають букви, міняють склади у словах. Навіть при мовленні це може бути. Батьки повинні на це звернути увагу у дитини ще в дитячому садочку. І, звичайно, самостійно і точно вони визначити не можуть, чи це гіперактивна дитина, чи ні, тільки за консультацією спеціаліста, фахівця, який зможе точно надати. Звичайно, ми не можемо під один шаблон говорити, що всі діти є гіперактивними, тому це кожна гіперактивна дитина, вона є індивідуальністю. І треба батькам про це наголошувати, і батьки повинні в відношенні до такої дитини говорити, не порівнювати її з кимось, а говорити тільки про неї саму.
Як побудувати навчальний процес гіперактивної дитини, щоб досягти максимального ефекту?
Якщо це вчитель веде урок у школі, дитину від себе далеко не треба садити, максимум друга парта в середньому ряду, і дитині буде достатньо уваги. Так само треба не забувати про те, що дитина не вміє точно сконцентрувати увагу, тому завдання і інструкції мають бути чіткими і конкретними. Вчитель не повинен тільки кричати на дитину, а схвалювати їй навіть найменші прояви її успіхів, помічати найменші успіхи, звичайно, встановлювати найелементарніший зоровий і тактильний контакт, і дитині цього буде достатньо. Так само, якщо в класі є діти гіперактивні, то вчителю необхідно застосовувати фізичні вправи і релаксаційні вправи, для того, щоб дитина тоді зможе певний період попрацювати і далі необхідно відпочивати.
Батькам вдома також потрібно дотримуватись певних правил.
Так само вдома при виконанні домашніх завдань батькам необхідно максимум 30 хвилин виконувати завдання, далі дати обов'язково дитині відпочити і пояснити, от ми з тобою виконали першу дію, чи готовий ти вже перейти виконувати наступну дію. Якщо дитина готова, то він погодиться і вони будуть далі виконувати вправу, і при цьому не виникне ніяких конфліктів. То особливо якраз увага батьків, терпимість і терплячість повинна бути найголовнішим.
Психологи радять гіперактивних дітей займати гуртками, секціями, де вони могли би реалізовувати свою імпульсивність, але паралельно потрібно вчити дитину оволодівати своїми емоціями.
Такі діти є часто створюють конфліктні ситуації, тому в даних конфліктних ситуаціях варто застосовувати «я-повідомлення». Я розумію, що тобі не подобається, але чи зможеш ти поставити себе на моє місце? Або зазвичай на практиці дуже не часто діє, лише за консультації з фахівцями, коли дитині говориш, чи погоджується твоя голова з тим, що роблять твої руки. І, звичайно, така дитина, коли буде чути такі установки, то згодом в неї все це пройде і вона переросте.